В Одесі люди у військовій формі повалили на землю чоловіка та намагалися його затримати. Інцидент трапився в день 14 лютого. Як стверджують дописувачі у соцмережах, це начебто працівники Центру комплектування та соцпідтримки намагалися вручити громадянину повістку, але щось пішло не так. Як повідомляє ТСН, в офіційному коментарі військові цього не спростували, однак і не підтвердили. Зокрема, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що військові розбираються у ситуації. На відео можна побачити, що людину не б'ють, а хапають. Ми розбираємося з цією ситуацією та готуємо відповідну офіційну інформацію, повідомила речниця. На уточнювальне запитання журналістів, чи відомо попередньо про те, чи є представниками військкомату люди в формі, Гуменюк відповіла так. Ми це з'ясовуємо. Речниця додала, що дуже часто користувачі соцмереж побутове затримання сприймають як вручення повісток.